Воно все треба затра- затрамбувати.
Дай Боже щастя!
Дай Боже здоров'я, синочку, дай Боже.
Чим займаєтесь з самого ранку?
<coughs> Поки до роботи в агрофірмі треба трошки вдома зробити, та й ввечері, може, приберемо паркана вже, то вже понеділок, вже треба, треба щось трошки робити. Так, от арматурка. Вона ще зараз буде друга арматура. Одним словом, понеділка благословенного всім людям. Філюк виспався, серце не болить, Богу дякувати. Працюємо. І, синочку, зараз ми будемо ставити, щоб воно не поляпало. Так, став зверху кубика. Я, братики, сестрички. Я такого хочу сказати, синочку, трошки рівніше. О. Сюди, ближче, ближче. Ти не бачиш, сину? То давай сюди, сюди. Так. Хочу сказати такого. Зареєстрував Філюк ФОПа, фізичну особу підприємця. Податки платить, роботи немає. Надання рекламних послуг. Але ніяких казіно ми не рекламуємо, ніяких хлівчиків, трусів, щось таке, кобасу яку, щоб діти мали що їсти, щось таке файне. От туї треба рекламувати, бо треба вже озеленення зробити. Зареєстрував особу підприємця. Треба працювати, а нема роботи. Нема роботи. Ну, в агрофірмі то маю роботу, вдома маю на, на мулярці, на, на будові. Так, тут та сторона, та сторона добре. На ноль. Так що думайте, думайте, я наймаю рекламу. Добре. Добре.